Тепер і у Львові неспокійно. Ранок розпочався з вибуху на вулиці Плуговій.
Стався вибух. Його було чути навіть в верхніх будинках. Вибухівка знаходилася при вході в опорний пункт міліції. Постраждав міліціонер, його забрали в лікарню. Там багато крові.
Через сорок хвилин вибух пролунав і на Юрія Липи. Обидва теракти трапилися у міліцейських відділках.
В першому випадку була металева банка, схожа на баночку з-під оливи. В другому випадку звичайна шкляна півлітрова банка.
Винними у цих терактах Дмитро Загарія називає російську сторону, аргументуючи це останніми заявами у соцмережах протягом останнього тижня.
Ми не маємо підстав таких так прямо називати ту чи іншу політичну силу. Ми пов'язуємо це в першу чергу з намаганнями російських деструктивних сил дестабілізувати ситуацію на заході України.
Потерпілі двоє міліціонерів на даний момент у реанімації. Жінці-міліціонеру відірвало ногу.
Мені повідомила коліжанка вранці, пів одинадцятої. А начальство сказали, міліція не повідомляти родичам.
Правоохоронці у дуже важкому стані.
Сьогодні зранку біля десятої години з місця пригоди були доставлені бригадами швидкої допомоги. Мужчина двадцять чотири роки з множинними осколковими пораненнями верхніх і нижніх кінцівок, проникаючим пораненням орбіти. Стан хворого при поступленні крайні важкий. Відразу був поданий в операційну, проведена хірургічна обробка ран. На даний момент знаходиться в реанімації в важкому стані. Жінка тридцять один рік була доставлена з місця пригоди біля десятої години в критичному стані з множинними ушкодженнями тонко, тонкої кишки, пошкодженням нирки, пошкодженням нижніх кінцівок. Відразу була подана в операційну, до сих пір триває операційне втручання.
Мешканці, що проживають неподалік, стурбовані, чули лише вибух та спочатку не зрозуміли, що відбувається.
Та був сильний вибух, я чуєте, що я була на сьомому поверсі, ми дивилися телевізор з дитиною. То так аж задружало, аж забриніли, ну, на балконі вікна і все забриніло. Я зразу вискочила на, на, на подвір'я.
Ми просто ще лежали в ліжку, а почули вибух. Ми підійшли до балкону і побачили, що там багато людей зірмилося.
Та, або грім те саме, знаєте, як буває там.
Грім не такий звук дає, як, як газ.
Але я трошечки далі там живу, розумієте? Тому мені так показалося, що грім те саме такий вибух був. Як, ну, не вибух, а як грім гримнув. Все більше, більше нічого не чули.
Просто шкода жінку, кажуть, що ногу відірвало жінці чи як.
Не знаю.
Я була в хаті, сиділа. Ну, вибух стався такий дуже сильний, звучний, такий, такий зрив такий. Я думаю, що то сталося таке? Прибігає внучка, каже: бабо, бабо, я боюся, бо щось стрілило. І все, і на тому кінець. Чую, швидка, я з тої сторони їде, і пожарна зразу. Швидка і пожарна.
Версій трагічних подій чимало, їх навіть пов'язують із нещодавнім конфліктом на Закарпатті. Та міська міліція не схильна до цієї версії.
На даний час ми це не пов'язуємо, тому що там є своя подія, в нас є своя подія. Ми працюємо по даному ситуації вибуху, яка сталася, перевіряємо всіх причетних до цього, всіх підозрілих, ми відпрацьовуємо і перевіряємо.
Теракти, а саме так їх класифікують у міліції, прокуратурі та Ес Бе У, насамперед пов'язують з війною на Сході та спробою ворога дестабілізувати ситуацію.
Війна, ворог атакує. І ворог атакує сьогодні тут, на Західній Україні, у Львові. Задача ворога – це посіяти паніку, це створити безлад. Нічого з того не вийде. На кожен удар ми дамо десять. Системна праця. Кожен має якісно робити свою роботу. Володієте тою чи іншою інформацією, будь ласка, зателефонуйте в міліцію, в Ес Бе У, в міську раду, до мене прийдіть, і ми оперативно це перепровіримо.
Людей просять насамперед не піддаватися на провокації та не панікувати, а співпрацювати зі слідством.
Звертаюся до вас із проханням допомагати працівникам міліції забезпечувати охорону правопорядку та негайно повідомляти правоохоронців на лінію сто два про будь-які виявлені вами підозрілі предмети. Це стосується кожного. Будьмо пильними та відповідальними. Сьогодні жертвами злочинців стали міліціонери, і лише дивом не постраждав ніхто із цивільних. Завтра може бути інакше. Дмитро Загарія, начальник міліції Львівщини.
У Львові вже створено міжвідомчі слідчо-оперативні групи працівників прокуратури, У М В С та Ес Бе У для з'ясування усіх обставин вибухів біля дільничних пунктів міліції і знешкодження осіб, причетних до їх вчинення. Андрій Сиротяк, Вікторія Хома, Іван Мазуренко, Віктор Сембратович, ен те а Новини.